Христос Воскрес! Скоро Христова Пасха або Великдень, як багато хто говорить. Я вам маю сказати, справа не у слові, а в розумінні, що то таке є. Мені одна жіночка в коментарях написала, що у нас немає Пасхи, у нас є Великдень. Але ми можемо розуміти слово, але не розуміти, що то є насправді, серцевину цього слова. І я колись так само не розуміла, що таке Пасха Христова, що таке Великдень. Так само ходила до церкви, так само святила кулічі, яйця, м'ясо. Кожного разу я вдома батькам задавала запитання, в чому є святиня. Ми не постували, їли і до цього яйця, м'ясо. Ну, Пасху не їли, їли хліб. Але в чому ж заключається секрет, святиня? І хвала Господу, що Він дав мені відповідь. Пасха Христова – це Воскресіння Ісуса Христа, це смерть і Воскресіння. Сам Ісус Христос, Він показав, що тіло наше тлінне, воно помирає. Але коли ти перебуваєш в Слові Божому, коли ти наслідуєш Ісуса Христа, ти маєш шанс на воскресіння душі. На те, щоб душа жила вічно в Царстві Божому. Тут потрібно розуміти, що Ісус Христос, Він помер один раз і воскрес Він один раз. І Він спустився в преісподню і відібрав всю владу у смерть і у ада, для того, щоб люди, які увірують в Нього, як в Господа, як в Спасителя, саме ці люди мають шанс на порятунок. Пасха Христова – це перехід від смерті до Воскресіння. Це не кулічі, це не яйця, це не кошики. І тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо бути спасеними. Дуже вам хочу зачитати, як це сказано в Святому Писанні. Дії, четверта глава із десятого вірша. «Нехай буде відомо всім вам і всім людям Ізраїлевим, що ім'я Ісуса Христа Назарянина, що Його розп'яли ви, та Його воскресив Бог із мертвих, ним поставлений Він перед вами здоровий. Ісус Христос, Він живий, Він знаходиться на небі по правицю поруч зі своїм Отцем. Він камінь, що ви, будівничі, відкинули, але каменем став він наріжним. І нема ні в кім іншим спасіння, бо під небом нема іншого ймення, даного людям, що ним би спастися ми мали. Тут написано про те, що люди відкинули Ісуса Христа, відкинули Його проповіді, і вони розп'яли Його.
І Господь чітко показує в Святому Писанні, що ми можемо спасені бути тільки Ісусом Христом. Зараз потрібно просто включити свій мозок і подумати, за якими цінностями ми живемо, яка у нас істина, адже істина є тільки в Святому Писанні, в Ісусі Христі. І святиня – це не є прибирання вашої оселі, вимиття вікон, зміна гардин. Ми так дбаємо всі про те, щоб була чистота в наших будинках або в нашій зовнішності, але я задам вам запитання, а які ви всередині? Чи в вашому оцьому храмі наведена чистота? Чи каєтеся ви від гріха? Адже це заповідав Ісус Христос. Бо Бог, Він Дух Святий, Він живий, і Він не так, як ми з вами думає про матеріальність. Ні, Він думає про духовне. І Царство Небесне – то є духовність, то не є матеріальність. І дивіться, як сказано про Царство Небесне в Святому Писанні. До Римлян чотирнадцята глава, сімнадцятий вірш. «Бо Царство Боже не пожива й питво, але праведність і мир, і радість у Дусі Святому. Хто цим служить Христові, той Богові милий і шанований поміж людьми». Розумієте, що Царство Небесне, воно не є матеріальним. Царство Небесне – це те, що всередині вас. І Дух Святий – це, знаєте, як гарантія, те, що ви здобудете після вашої смерті воскресіння душі. Адже коли ви перебуваєте в живій церкві Ісуса Христа, і саме завдяки живій церкві Ісуса Христа, пасторам, ви пізнаєте Господа, ви каєтесь, ви очищаєте оцей свій храм від гріха. Саме тоді Господь вам спошле Духа Святого, і Дух Святий – це зв'язок між Господом і вами. І саме цей Дух Святий вам допоможе після смерті вашого тіла воскреснути вашій душі і жити життям вічним в Царстві Божому. От що таке Пасха Христова. Будь ласка, пробуджуйтеся, запускайте свій мозок, думайте про те, чим ви наповнюєте себе інформативно. Адже Святе Писання – це істина. Христос, Господь наш і Спаситель – це є істина. І ніхто до Творця і в Царство Небесне не пройде без Ісуса Христа. Це чітко сказано також в Святому Писанні. І ми можемо не вибирати свою родину, своїх батьків. Ми народжуємося в тих сім'ях, в яких ми народжуємося. Ми йдемо за своїми батьками, але на сьогодення ми маємо право на вибір – іти з істиною, з Ісусом Христом і бути спасенними, чи йти і далі по прокляттю родинному, в темряві, в законах оцього світу і в спокусі сатани. Тут ваш вибір за вами. Бо саме Ісус Христос нам дав шанс на порятунок. Саме Ісус Христос сьогодні нам говорить: дій, не чекай, пізнавай моє Слово і спасай свою душу. Будьте благословенні і спасіння вам Божого. Якщо ви бажаєте пізнавати Слово Боже, поставте в коментарях мені плюсик, і я з радістю буду допомагати вам очищати свій храм і бути поруч з Господом щодня. Амінь. Па-па!